Досі залишається невизначеною доля п'яти одномандатних округів, в яких Це Ве Ка не змогла встановити результати виборів. Опозиція вимагає повернути їм вкрадені перемоги і збирається оскаржити рішення Це Ве Ка у Європейському суді з прав людини. Під час спільного мітингу у понеділок лідери об'єднаної опозиції, «Свободи» і «Удару» висунули також ряд інших вимог до чинної влади, у разі невиконання яких вони погрожують, цитую, застосувати усі конституційні методи і засоби парламентської та позапарламентської боротьби. Опозиція розраховує, що її вимоги будуть підтримані людьми на вулицях. У зв'язку з цим у рамках нашої рубрики «Тема тижня» ми вирішили запитати вас, наших глядачів. Чи готові ви вийти з протестами на підтримку вимог опозиції? сімдесят один відсоток з тих, хто відповів на нашому вебсайті, вважає, що так. двадцять один відсоток респондентів сказали, що не вийдуть на протести за опозицію. І вісім відсотків не визначилися з відповіддю. Ця тема викликала жваві дискусії як на нашому вебсайті, так і на сторінці Час Тайму у мережі Facebook. Процитую лише декілька коментарів наших глядачів. Що значить готові? Ми і так виходимо, а політиків немає, вважає Анатолій Муляр з міста Біла Церква. Ні, не готовий, тому що я не бачу її вимог, а бачу лише торги, пише Андрій Недзельніцький з Києва. Вуличний протест нічого не вирішує, але підтверджує неефективність тих політиків, які використовують цей метод, пише нам Віктор також з міста Києва. В українців панує зневіра у спроможності чогось добитися шляхом мітингів і майданів, натомість радикалізуються погляди. Боюсь, якщо нова революція і відбудеться, вона не буде безкарною, пише нам Юрій Чумак з Харкова. Це були думки наших глядачів, якими вони поділилися з нами онлайн. А чи готові вийти з протестами на підтримку вимог опозиції мешканці Києва? Про це у них дізнавалися наші кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко.
Всі голосували почти за опозицію, а вони зовсім ето, перетасували, як кажуть, карти на, на, на свою користь. Аби оце був який процес пішла.
Чесно кажучи, я не бачу в опозиції якоїсь чіткої стратегії дій. От якби опозиційні лідери сказали, що в нас такий-то план, ми діємо так, то від вас ми хочемо те-то і те-то, і це була би предметна розмова, скажімо так. Тобто просто виходити, підтримувати невідомо що, невідомо який план, я не вважаю доцільним.
Треба зразу пересвідчитися в тому, що дійсно вони є. Фальсифікації. А протестувати, ну, по закону. По закону. Суд, прокуратура.
Так же можна вийти один одному пики побити і все.
Хай уже та влада, яка буде, вона перемогла, і хай вона більше робить корисних справ. А опозиція тільки їй мішає.
Якщо бандюгани у власті, то у влади, так чого ж тут не виходити? Треба виходити.
Чесно,
Якщо чесно, у мене після роботи сил немає ні на які протести.
вже работал,
А до того дуже довго роботу шукав і вже був готовий вийти протестувати за своє право на працю.
надо сражаться за работу.
Є питання в країні, які часом потребують, там, наприклад, ситуація з гостинним двором на Контрактовій, або, ну, коли якісь культурні пам'ятки безпідставно знищують.
Если много людей будет, я бы пошла.
Якби багато людей протестувати вийшло, і я пішла б.
А если единично, нас всех посадят просто, и потом не устроиться на работу нигде, ничего.
А якщо мало, то нас усіх пересаджають просто і на роботу потім не влаштуєшся. А масово це я підтримую.
Много проблем будет. А если массово, да, нужно, чтобы кто-то, вот как Че Гевара, например, поднял переворот.
Треба, щоб хтось, як Че Гевара, підняв людей і зробив переворот в країні. Це було б розкішно.
Было бы шикарно.